Любі дівчата, привіт! Сьогодні ми будемо з вами обговорювати тему тренди сумочок дві тисячі двадцять п'ять. Ми знаємо, що сумочок, звичайно, багато не буває, але які ж залишаються актуальними в цьому сезоні? Я підібрала на нашому прикладі сумочок з нашого магазину Paradise Store ті моделі, які будуть актуальні і які ви можете прийти до нас і купити. І так, перше. Звичайно, що зараз у нас іде величезний тренд на маленькі сумочки. Прям взагалі, чим менше, тим краще, щоб туди максимум вмістилась помадка для губ і все. А, звичайно, міні-сумочки, вони будуть актуальні, а, ще і весною, і літом. Тому, дівчата, придивіться, в принципі, такий аксесуар може бути. Особливо вдало виглядає сумочка, коли маленький розмір поєднується з яскравим кольором. На літо та весну це просто неймовірно класно та стильно. Як вам така манюня, напишіть в коментарі. Сумочки-багети, так звані, такі подовжені, не сильно широкі, подовжені сумочки. Називають їх багетами, вони також зараз на піку своєї популярності. Восени це були такі шоколадні, коричневі е, відтінки та кольори. А, звичайно, на весну та літо ми обираємо світлі кольори. Відтінок такого світло-зеленого, а-ля м'ятного знову повертається в моду. Він буде дуже актуальний в поєднанні з ось цією сумочкою. Дивіться, як класно виглядає. І, звичайно, що молочний колір у фактурній такій а, об'ємній шкірі. Виглядає супер. Мої. Поїхали далі по трендам сумочок. Особисто я обожнюю, коли поєднується текстиль та шкіра. Подивіться, як це класно та свіжо виглядає, те, що треба нам для нашого майбутнього літнього сезону. Ось така моделька сумочок, коли поєднується текстиль та шкіра, буде дуже-дуже актуальна влітку особливо. І, звичайно, що текстиль просто в чистому вигляді також буде неймовірно актуальний, тому що це виглядає, знову ж таки, по-літньому, і можна її взяти і на роботу, вона дуже вмістка, і на пляж, і до басейну, і в поїздку. У нас є ще більші сумки, є квадратні, є абсолютно різних форм.
а, різних кольорів, тому, дівчата, придивіться до текстилю і, звичайно, що розмір. Великі сумки в цьому сезоні літом будуть дуже актуальні, дівчата. Ну що, красуні, як вам така підбірка? Це перша частина. Якщо вам сподобається, то ми зробимо другу частину з нашими сумочками, які будуть актуальні. Обов'язково пишіть в коментарі, який формат сумочки і яка вам сподобалась найбільше. І, звичайно, що приходьте в наш інстаграм, телеграм, там у нас багато контенту. І ми вас будемо всіх дуже чекати. Всім па-па!